Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу вам розповісти про найближчі перспективи в нашій академії. А саме, 19 числа, 19 липня о 20:00 в нашій академії буде проходити повторно семінар, який називається «Тіло світла». Справа в тому, що ми живемо в час завершення, і для того, щоб ми не втратили свої фізичні тіла і могли спокійно перейти в ці нові паттерни, в ці нові умови, які на землі постійно змінюються, тобто на землі постійно зростає рівень вібрацій, значить, нам треба відповідним чином підготовити свої фізичні тіла, свої тонкі плани, очистити свої чакри від всіляких прив'язок, очистити наслідки, так би мовити, важких думок, важких переживань, токсинів, шлаків, які заблоковують і нашу енергетичну структуру, і нашу підсвідомість. І таким чином ми створимо передумови для того, щоб ми без втрати фізичного тіла змогли перейти в ту нову реальність. Семінар розрахований десь на 2 години роботи, бо він складається із 12 практик. Я його максимальним чином, так би мовити, урізав, залишив тільки вкрай необхідні практики із того дуже великого семінару, який розрахований на 2 дні роботи. От, тому що, ну, немає у нас такої зараз можливості працювати там по 2-3 дні, а потреби, які просто на часі, вони просто нагальні. І саме цим ми і будемо займатися. В результаті ваші тіла стануть молодшими, ваші думки, ваш настрій посвітліше, і ви не будете так хворобливо переживати оці постійні зміни у зовнішньому світі, які відбуваються в зв'язку з тим, що ми переходимо в нову реальність, переходимо в нову мірність. І щоб ви не загубились на цьому шляху, я вам все-таки дуже наполегливо рекомендую долучитися до цього дійства за телефоном 097 268 57 70. Ви у Олександри можете дізнатися про умови оплати і долучення до цього семінару. І повірте мені, із тих відгуків, які ми мали із попереднього проведення семінару, і десь там на початку весни його проводили, от відгуки найкращі, я міг там приводити цілу сторінку цих відгуків, а краще ви просто послухайте свою інтуїцію і долучіться до цієї роботи. Ви це робите для себе заради вашого майбутнього, тому що ніякі філософські роздуми, ніякі інші практики, на жаль, не дають можливості нам бути адаптованими до цих нових змін. Треба просто цілеспрямовано зайнятися собою, розблокувати ті вузькі місця, які не дозволяють вам відповідати тим зовнішнім умовам, в яких ми з вами сьогодні опинилися. Тому ще раз нагадую, приходьте, навчайтеся. У нас проводиться це в режимі онлайн. Починаємо, це буде суботній день, починаємо о 20:00, і за ці 2 години ваше життя зміниться докорінно. Повірте мені, семінар важкий, прямо скажу, але люди, які прийшли з вулиці, які ніколи не практикували, змогли його пройти повністю, змогли відчути ті зміни і неймовірні відгуки просто присилають. Буквально за пару днів їхнє життя змінюється. Тому запрошую і вас, поки є така можливість, долучайтеся до нашого семінару, проведіть роботу над собою для того, щоб ви були адаптовані до цього часу змін, в яких ми живемо. Тому що у вас є шанс, і я би вам рекомендував цим шансом скористатися. Там символічна оплата насправді для такого роду роботи. І я з задоволенням в прямому ефірі просто проведу цей семінар. Він у нас уже записується, і через пару днів ви зможете долучитися до запису цього семінару, але все дійство відбувається в прямому ефірі. От, тому обов'язково долучайтесь до семінару, а в запису ви зможете відпрацювати ті практики, які, ну, скажімо так, ви не відчули або вам не вдалося їх відчути. От пропрацюйте декілька разів, вони насправді достатньо складні. Я декілька місяців писав цей семінар, десь з півроку, не менше. От. І просто скористайтесь нагодою. Зробіть щось корисне для себе, щоб світло проходило через ваше тіло вільно і не влаштовувало там всілякі блоки, не влаштовувало вам всілякі хворобливі відчуття і в кінці кінців дало можливість вам вижити в тих умовах, які зараз постійно змінюються. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, долучайтеся. В перспективі я запрошую вас долучитися до навчання в нашій академії. У нас дуже багатий досвід за ці чверть століття. Я займаюся цим постійно, 24/7, і тільки цим. Тому досвід дуже великий накопичений. Намасте, до зустрічі. Сподіваюсь, у вас вистачить здорового глузду приділити собі увагу. А я зі свого боку зроблю все, на що тільки здатен, для того, щоб ви отримали максимальну користь від нашої зустрічі. На все добре, бережіть себе. До зустрічі!